Ми дійсно дивна нація, яка в таку тяжку хвилину зуміла об'єднатися і, звичайно, стати на захист своєї батьківщини, своєї незалежності.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Хочу подякувати тим синам, які зараз воюють за нас, за те, що я спокійно ходжу по цій площі і за те, що я сплю спокійно. Хочу їм подякувати.
Вся наша держава повинні дякувати хлопцям З С У.
Подяка величезна хлопцям.
Дуже дякую З С У в першу чергу, що ми можемо відсвяткувати цей новий рік, що ми можемо тут ходити, гуляти.
Хлопці в таких умовах рятують наше життя, боронять нашу землю. Велике-велике їм дякую. Низький їм уклін і співчуття, і подяка їхнім батькам, тому що терпіти то не дуже легко.
Ну, насамперед, Збройним силам України, Господу Богу за те, що вдалося якось пережити цей важкий рік.
У мене два племінники там воюють. Один зараз в відпуску, а другий під Бахмутом.
І мої коліжанки теж воює син. Хочу їм подякувати особисто. Хай будуть здорові, хай повернуться щасливо додому.
Подяка тим, хто підключився до того, щоб підтримати воїнів, щоб допомагати волонтерам.
Звичайно, що дуже мені подобається позиція Англії.
Волонтерам, які допомагають, які їх підтримують і забезпечують всім необхідним, щоб наші хлопці могли нас обороняти.
Ну, Польщі, наші, наші сусідці, наші партнерці і друзям нашим.
Волонтерам однозначно. І, і не тільки тут, і за кордоном.
Борису Джонсону <laughs> окремо дякуємо. Справді дуже харизматична і особистість.
Добрий день, everybody. Thank you so much.
Подяка всьому народові, тим, хто зумів залишитися тут, вистоювати, і дасть Бог вистоїть. І всім-всім щасливого Нового року і перемоги в двадцять третьому році.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.